Друзі, зараз я на складі компанії Astra в Чабанах. З нами тут зараз Ігор Дмитрович, продукт-менеджер по шпагату. І він, як ніхто краще, знає, які є види шпагату, для чого вони призначені і де їх можна використовувати.
Доброго дня. Хочу вам відразу якби представити нашу лінійку шпагатів. Є тисячний шпагат, на жаль, його у нас зараз немає, так як вже кінець сезону і продажі його закінчились, тобто його немає в наявності. Потім іде 600-й шпагат, 500-й, 400 або 350-й, 130-й. І це у нас універсальний шпагат виробництва Cotesi, іншої фірми, 110-й. Так як, на жаль, компанія Agrotex не виробляє 110-й шпагат, але він повинен бути у нас в лінійці для того, щоб ми змогли закривати потреби всіх наших постачальників. Коротко по шпагатам. Шпагат з 1000 по 500 це взагалі шпагати, вони вважаються якби для мілкого фермерства і для садівництва. Саме основний шпагат для <clears throat> тюкування або зеленої маси, або соломи, це йде 360-й. 360-й. А
Це для яких він пресів?
Він йде для пресів, де вага тюка йде скажімо, від 50 до 120 кг.
Тобто це можуть бути і квадратні маленькі.
Це, да, це можуть бути і квадратні, і круглі. Але взагалі даний тип шпагату ми можемо використовувати навіть при тюкуванні 25-кілограмових квадратних тюків, там де у нас ідуть преса з двома нитками. І як показують продажі, як показує практика, 70% клієнтів використовують саме цей шпагат як універсальний. В чому його універсальність? В тому, що він точно якби гарно тюкує, точно він гарно зав'язує вузли, точно він витримує вагу тюка, він не рветься і точно тюк, який був отриманий, він дуже добре якби зберігається. Тисячний більше використовується для садівництва. Особливо, коли починається якби ранній сезон там, по посадки, да, Його навіть використовують люди для розмітки поля, навіть для того, щоб там посадити картошку, посадити буряки і так далі. Потім на протязі сезону далі, вже коли починають сходити огірки, вони починають їх підв'язувати, щоб вони в'язались вгору. Хтось використовує для виноградарства. Якщо виноград якби вже великий і товстий, підбирають, звичайно, вже трошки товщі шпагати, тому що він, ну, не може витримувати, є певні якби <clears throat> навантаження, які він може витримувати. Для хмеля також його використовують. По кольорам. Так як весь шпагат робиться з гранули поліпропілену, вона або білого кольору, або так як у нас, сірого кольору, це коли вже робиться гранула, тобто йде переробка і робиться гранула з вторичного поліпропілену. Можу всіх запевнити, що це є фейк, що вторинний шпагат неправильно працює, неправильно в'яже, неправильно тримає. Це дійсно якби фейк, тому що вже на протязі 20 років роботи компанії з шпагатом Agrotex 80% у нас також іде шпагат, який вироблений з вторинної сировини, з поліпропілену. І клієнти, які його попробували одного разу, вони завжди якби далі в майбутньому ним користуються. Потрібно просто розуміти економіку між вартістю первісного поліпропілену і вартістю якби вторинного поліпропілену. А взагалі по технічним характеристикам вони, в принципі, на етапі до <clears throat> 360-го шпагату вони взагалі якби відповідають всім нормам ДСТУ. Всі типи шпагату, які є у нас, тут коротко якби прописані всі технічні характеристики. По основним параметрам це навантаження, яке може витримати вузол, і міцність вузла, вона тут іде в ньютонах. Якщо ви приберете нолик, ну, розділите на 10, то це буде в кілограмах. І, соответственно, <clears throat> мінімальна міцність на розрив. Вона також йде в ньютонах, тобто ви можете прибрати нолик і побачити, що, наприклад, там шпагат 130, він витримує на розрив вагу 370-400 кг. А от, наприклад, тисячний шпагат, який нижче, він витримує тільки 40, в вузлі він буде тримати міцність 25 кг, а на розрив, щоб його розірвати, потрібна вага 40 кг. І цей шпагат у нас представлений на кожній філії в Україні, так як ми повинні бути ближче до клієнта, і клієнт повинен в будь-який момент, коли йому потрібен шпагат, приїхати у нас його купити, забрати і затюкувати. Лінійка шпагатів Agrotex, вона представлена і в первинному <clears throat> варіанті, і в вторинному варіанті. Так як я говорив раніше, це ми можемо якби відрізняти по кольору.
Вони представлені по всім типам шпагату, і в первинному, і вторинному. Відрізняють їх тільки по кольору. Тобто, якщо сірий колір – це вторинний тип, якщо білий колір, то білий або синій колір, то це первинний. Саме основне в цьому всьому роль грає вартість. Вартість. Тобто я впевнений, що шпагат з первинного поліпропилена, такий як білий, да, він також 600, він буде вартувати десь на 20% дорожче. А так як у нас зараз ще курс євро високий, шпагати взагалі якби піднялись в ціні, то ну, доцільність, економічність, вона завжди мала і буде мати своє значення. Хотілося б виділити з даної лінійки ще і трішки розповісти про шпагат Garon. Чому Garon? Цей шпагат також виробляє компанія Agrotex. Цей шпагат виробляється тільки з первинної сировини. Був дуже великий запит з ринку, який пішов з Польщі. В Польщі багато малих фермерських господарств, у них є маленькі, соответственно, прес-підбірники, з якими вони працюють, і їм потрібен був якийсь шпагат, який задовольнить їхні потреби, тобто це тюки до 90 кг. Тому ми вирішили, що якщо є запит на даний тип шпагату, ми бачимо, що клієнти зацікавлені, у клієнтів є потреба, ми на потужностях заводу Agrotex вирішили зробити власний бренд, який назвали Garon. Він у нас запатентований,
А чому, якщо це для теплиць, чому він робиться з первинної сировини?
щоб був контраст між землею. Тобто вони намагаються брати або білого, або синього кольору. І навіть от коли ми завозимо тисячний шпагат, який точно і завжди якби використовується в садівництві, то більше якби хочуть тільки білий колір.
Я знаю, що кожен продавець хвалить свій товар. Ви можете якось цифрами підтвердити, скільки продається шпагату Agrotex?
Да, я можу підтвердити, і умови роботи у нас з заводом Agrotex, вони <clears throat> кожного року однакові, не в залежності від того, що почалася війна. Ми намагаємось зробити так, щоб шпагат завжди був у нас на складі, і коли він потрібен саме клієнту, і клієнт міг в будь-який час, в будь-який момент, не бачачи, не знаючи, де він є, а завжди звернувшись в Астру, купити його для того, щоб не втрачати час, гроші і Відразу займатися справою з тюкування. Орієнтовно це 600 тонн в рік в асортименті. Знаючи, в якій пропорції ми його якби продаємо, да, тобто які є у нас глобальні лідери, такі як оцей універсальний 360 400 шпагат Agrotex. Звичайно, його продається порядка 300 тонн, інші 300 тонн це у нас іде шпагат в асортименті.
А всього скільки на ринку продається чи завозиться шпагату?
До війни це імпорт був приблизно біля 2000 тонн. В минулому році, як показує імпортна статистика, то це було 1200 тонн. Тобто, якщо взяти 600 тонн, які ми завезли, то 600 тонн це залишається якби. Ринок взагалі впав, скажімо так, в минулому році на 50%.
Тобто фактично компанія Astra завезла половину всіх об'ємів ринку.
Шпагатів, які продаються в Україні. І тому в минулому році був якби ріст продажів, і клієнти, які вже в кінці березня, коли вже було зрозуміло, що війська якби відходять від Києва, відходять з Сумської області, то клієнти почали звертатися і до конкурентів в тому числі по роботі з шпагатом, але, як виявилось, тільки компанія Astra оказалась самою надійною компанією, в якої, як завжди, шпагат є, шпагат завозиться, нічого не змінюється, і ми далі якби працюємо і допомагаємо в процесі тюкування з продуктом Agrotex, да, якого саме основний показник – це ціна якість. Ми навпаки намагаємось не задирати ціни, а завжди робити так, щоб ціни завжди відповідали потребам нашим клієнтам.
І цей сквозняк, а там голову може відкрутити на цій довжині. За сутки може зняти 3% вологи. Ну не може людина жити без спроби випити сусідської самогонки і порівняти свою. Треба з чимось рівняти. Ти сюди привіз 25, 2 дні полежало, і в тебе вже 21. Ти собі зекономив 500 гривень за виражки. Да, якби я вам сказав, скільки йде на тонну зняти цих 15% вологості, то ви надо мною засміялися. Получається дармове, якщо це всі моменти.
Запилені культур, бо це йде добавка по врожаю. Я думаю, це відсотків 5-7, а може навіть і 10.
Горить і горить і вертається до... Ну, ідеально, нема вопросу.
Всім привіт, друзі! Сьогодні я в Вінницькій області, в Великих Крушлинцях. І сьогодні буде для вас теж такий невеличкий лайфхак, як можна заробити в селі, взагалі не маючи своєї земельної ділянки. Це буде тема про бджільництво і про те, як бджоли допомагають в підвищенні врожайності того ж самого соняшнику. А також поговоримо, навіщо господарство заготовляє ось такі величезні рулони діаметром 1,80 м. Даного матеріалу на полях залишається дуже багато, енергія практично дармова, то чому не спалювати дані тюки в зерносушарці і отримувати дешеве зерно, яке може довго зберігатись. І для цього практично нічого не потрібно, тому що сам котел і саму зерносушарку вони зробили самостійно.
Колись мені було 12 років і захотів я дуже спортивного костюма. Мама каже, розбереш куратника старого, куплю тобі костюма. Я його розбираю з хлопцями, падає десь під верху листок бумаги. Ми стали читати, там непонятно, що написано. Я його заніс до хати. І через років 10 закортіло щось там перебиратися, знайшов я той листок бумаги, і вже мені вдалося прочитати, що мій рідний дід при Миколі II купив кусок землі тут в Крушлинцях. І я з такою радістю, у мене зараз цей державний акт на землю 1912 року висить на стіні. Но я вважаю, що з того моменту наша сім'я і, можливо, до того є хліборобами. Ми фермеруємо. Сьогодні в нас є до 300 гектарів землі, тримаємо свині, сіємо все те, що на сьогоднішній день користується попитом і не дозволяє фермерові ходити з протягнутою рукою, а це кукуруза, соняшник, пшениця, соя, садок, бджоли, свині. І все по частині, воно те, що не дає результату одного року одне, зато слідуючого року воно може компенсувати з якоюсь прибавкою і показати результат. Ми оце затюкували солому для свиней.
Частину маємо використати для сушіння кукурузи, частину мають підстелятися свиням. Є тут у нас гарні козаки, які кожного року ми беремо в них цю нитку. Вона дуже поміркована по ціні на розрив. Воно там міряється в кілограмах. Співпраця у нас йде вже якийсь період, з кільканадцять років, навіть не беруся сказати скільки.
Ці тюки, біля яких ми зараз стоїмо, ви їх використовуєте не на підстилку, не на годівлю, а для сушарки.
Не всю, і частину на підстілку. Якщо потрібно, ми можемо завести. Ви подивитеся ось до близько утримання свиней. Треба, щоб соломка була, як же ж, бо має бути гній, а гній
Угу.
при ціні міндобрива здешевлює. Це хороша модель,
Такий ще старенький італійський.
італійський, при тій площі землі, які є в Італії, вони недостатньо там такі вже задьоргані, щоб ми тут мали претензії до якості.
Угу. Ув'язуєте тільки шпагатом, не сіткою.
Тільки шпагатом був дешевше. Оці моделі прес-підборщиків, де сітка і нитка, бо є чисто сітка, є чисто нитка, є таке, що хочеш те, хочеш те, комбіноване, хороше, хороше. Воно і резина, ми ж розуміємо, що всі шлангики, які сьогодні використовуються на тракторах, на любих автомобілях, це італіянське виробництво. Значить, всі ці ремні, вони достатньо надійні.
І скільки вам от тюків на сезон треба?
Поза минулого року штук, видно, з 800 до 1000. Там є щочик, але ми не дуже звертаємо на то увагу. Ми тільки в сусідньому селі є свинокомплекс. Ми їм приблизно штук 600 тюків. В ньому більше 2 центнерів цьому тюку. Це найбільший розмір, 1,80 м. Ми кажемо про кількість, але ж не кажемо про вагу цього тюка. Це максимальний об'єм, який дається вдало перевозити, бачимо по автомобілю, і грузимо погрузчиком.
Якраз 4 тюка поміщається, так?
4 тюка зверху ремнем цим, де це стягнули, воно дуже оперативно робиться.
Угу.
О, так зв'язано нормально.
Хорошо, я дуже добре. Тут навіть представлено наші два варіанти: синій, 600 шпагат.
Ми беремо і такий, і такий, щоб все-таки визначити, який самий кращий по якості. А інколи тут же ж одночасно дві бухти. То можемо класти один одної твердості чи на розрив, а другий легшу. І воно перекриває.
Ага, ну я отут якраз бачу, тут ув'язаний і таким, і таким. І там теж двома видами. Чому зупинились саме на цьому виробнику шпагату? Або якісь вибирали ще, пробували інший?
Да, да. Цього року ми, ну не може людина жити без спроби випити сусідської самогонки і порівняти свою. Треба з чимось рівняти. Ми купили 4 рулончики шпагату, не буду казати фірму. Ну, вони, в них є, вони продають, понятно, що, але вона важко ріжеться. Важко ріжеться. От, і вернулися знов до них. Вибір, хвалита Бога, серед шпагату в Україні достатній, і той, хто задається метою, може попробувати собі вибрати, що йому саме краще.
Ага.
На квадратний треба інший вид шпагату, на рулон може бути трошки меншого зусилля на розрив. Хороший виробник, ми вже них років, я не знаю, скільки, Рома, ми беремо.
4, вже 5 точно беремо.
Да. Якби, а ми ж обов'язково пробуємо. І просять, буває, інколи є сусіди, які просять допомогти стюкувати. Ти ж його посилаєш купити тюка, цього шпагат. Він їде, він вибирає, якого хоче, це ж його солома. Він купляє, і ми побачили, що це саме те, що є.
Купляєте ви все в компанії Astra, да? Весь шпагат.
Ну не все. Що стосовно шпагату, да. На комбайн клас брали в них, теж молодці, вони оперативно привезли нам, помогли відновити комбайна, там деякі ремні. Ну, помогли, що казати. Ну, техніка має бути сьогодні насищена, навіть не дивлять, ти не маєш дивитися на площу. Ти маєш дивитися на швидкість наростання температури весною, щоб ти оперативно міг закрити вологу, підготовити ґрунт до посіву. Бо проморгаєш, всі ті, що мають МТЗ, то все на сівалу, ну, на щось інше. А це 410 лошадок виїхав, він тобі за сутки може або з великим перекуром закрити всю площу.
І все, і ти знаєш, що волога в землі, і починай робити щось інше. А чим менша площа, тим надовше хватить трактора. Що ж ми прив'язуємо? Якщо там
Навантаження менше.
менше, значить довше буде служити.
Да. Значить, буде більший моторесурс у нього.
Конечно. На прес-підборщику робив менший мій син.
А.
А цей да,
Сімейний, да.
Це у вас сімейний підряд, да?
на сімейний підряд. А цей грузив, у нас є JCB, є погрузчик, ми грузимо це все тюкам. JCB погрузчик. То ми грузимо, складаємо. Три транспорти оперативно з поля забрали.
А, так ви, виходить, на полі JCB-шкою, а розвантажувати як?
Підняли. Підняли, висипали.
А, висипаєте.
Висипали. Це один теж з показників якості шпагату, що ми, це ж вони всі привезені, підняв. Якби був поганий шпагат, цей би тюк впав при такій масі і розірвався.
Угу.
Потім приїжджаємо, приїхав з поля, поскладав.
Ну, по них видно, що вони ув'язані добряче так. Тобто руку засунуть не під кожну можна нитку.
Ви женатий?
Да?
Ну, якщо, Боже борони, достане, то цей мотузочок вас витримає.
Да.
Ну, виїхали в поле. Якщо солома суха, ми стараємося на другий день після збирання комбайна тюкувати, тому що щоб менший був валок, щоб солома присіла. І все, і гідравлічно тут показує навантаження тюка, тобто десь тюк в середньому вага від 200 до 250 кг. І по гідравліці бачимо по стрілці навантаження, що тюк заповнився.
Угу.
Включаємо механізм зав'язування. Механізм зав'язування десь зав'язує в середньому десь 50 секунд і десь де метрів 60 шпагату на зав'язування одного тюка. Все, і викидаємо, гідравлічно так само піднімається задня ляда і викочується тюк. І приступаємо до наступного тюка.
Шпагат тільки такий, да?
Да, тільки такий цієї фірми, досить хороший. Розриву ще ні разу не було ні при зав'язуванні, ні при транспортуванні тюків.
Угу. А один тюк оце довго пресується по часу?
Все в залежності від валка, ну, в середньому десь метрів 100, 150 для того, щоб він набрався плоть. Бо якщо буде неповний тюк набереться, то він тоді буде дуже, ну, не пресований, буде легкий. І при його транспортуванні він може розвалитися. Ну, люцерку ми пресуємо тільки цей, там, квадратні тюки.
Угу. А в квадратні тюки який шпагат заправляєте?
Теж такий.
Такий самий, да?
Цієї фірми він теж, ну, добре держить.
Теж 600 чи там якесь іншого маркування?
600 казали, що 500 ще хороший. Він трошки грубший.